Отримання посвідки на проживання у Німеччині є важливим процесом для багатьох іноземців, особливо для українців, які шукають можливості для проживання в цій країні. Ця справа має кілька альтернативних назв, серед яких можна виділити такі: супровід в отриманні В Н Ж у Німеччині, дозвіл на проживання у Німеччині, В Н Ж у Німеччині для українців, В Н Ж у Німеччині для громадян. Кожна з цих назв відображає різні аспекти процедури отримання В Н Ж у Німеччині, починаючи від документів і вимог до конкретних груп осіб, таких як біженці чи українці. Від чого залежить правильність отримання В Н Ж в Німеччині? А від е, правильність виконання справи щодо отримання В Н Ж залежить від кількох ключових факторів. Відповідність критеріям. Для отримання посвідки на проживання у Німеччині біженцям або посвідка на проживання у німецькій у Німеччині для українців, заявник повинен відповідати всім вимогам, вимогам, включаючи підтвердження статусу, наявність необхідних документів, таких як посвідка на проживання в Німеччині, належне оформлення документів. Для отримання дозволу на проживання у Німеччині на два роки важливо правильно підготувати та подати всі необхідні документи. Юридична підтримка, правильне розуміння вимог, наявність відповідного житла. Ці фактори відіграють важливу, в принципі, ключову роль у процесі отримання посвідки на проживання та можуть значно вплинути на його результати. Як отримати В Н Ж у Німеччині через бізнес? Щоб отримати В Н Ж у Німеччині через бізнес, необхідно заснувати власну компанію або інвестувати у вже існуючий бізнес. Важливо, щоб бізнес мав значущу економічну користь для Німеччини, що включає створення робочих місць або внесок у регіональний розвиток. Додатково заявник повинен мати досвід управління бізнесом та підтвердити фінансову спроможність підтримувати свій проєкт. Які вимоги до В Н Ж Німеччини за інвестиції? Для отримання В Н Ж Німеччини за інвестиції необхідно зробити значний внесок в економіку країни. Це може бути інвестиції у вже існуючий бізнес або нерухомість, а також створення нових робочих місць. Заявник має підтвердити джерело фінансування та надати детальний бізнес-план. Успішне отримання В Н Ж залежить від обсягу інвестицій та їх впливу на економіку Німеччини. В Н Ж Німеччина як отримати та які документи потрібні? Щоб отримати В Н Ж у Німеччині, потрібно подати заяву з усіма необхідними документами, включаючи паспорт, підтвердження доходів, страхування та, за потреби, бізнес-план або інвестиційний проєкт. Список вимог Може змінюватися залежно від підстав для отримання В Н Ж, тому варто проконсультуватися з юристом або звернутися до відповідних органів для уточнення. Наша компанія займається допомогою в отриманні В Н Ж в Німеччині. Ми надаємо повний спектр послуг з даного питання. Це включає консультації щодо різних е, види В Н Ж у Німеччині, включаючи тимчасовий та постійний вид на проживання. Підготовка та подання необхідних В Н Ж Німеччини відповідно до вимог законодавства, супровід у підготовці заявки для різних підстав отримання В Н Ж, таких як В Н Ж Німеччина бізнес чи інші інвестиційні можливості, роз'яснення відмінностей між В Н Ж і П М Ж у Німеччині, що допоможе клієнту зрозуміти довгострокові перспективи, надання порад щодо того, як В Н Ж до Німеччини може бути отриманий через сімейні обставини, навчання або роботу, забезпечення повного юридичного супроводу, включаючи подання апеляцій у разі відмови у видачі В Н Ж Німеччині. Отже, отримання В Н Ж у Німеччині є складним процесом, що вимагає ретельного підходу до кожного етапу. В Н Ж у Німеччині – це разом з тим важливий етап у вашому житті. Важливо відповідати критеріям, належним чином оформлювати документи, а також залучати професійну допомогу, якщо це необхідно. Дотримання всіх вимог та правил може значно підвищити шанси на успішне отримання посвідки на проживання, тому звертайтесь з нашою допомогою. Фраза «В Н Ж Німеччина як отримати» звучить легко і без зайвого клопоту.